Одне з дуже популярних питань, яким задаються власники MacBook, це який монітор обрати. І я не виняток.
Я довго шукав ідеальний монітор для монтажу відео з хорошою передачею кольору і зупинився на реальному топі. І це навіть не один монітор, а ціла лінійка. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали!
Головними вимогами при виборі монітору стають висока яскравість, деталізація та хороша передача кольору.
І особливо це відчувають власники MacBookів, тому що їхні екрани дійсно ідеальні. І коли ви порівнюєте його з монітором, то в одному моніторі вам не подобається низька яскравість, а в іншому погана кольоропередача. Але сьогоднішній монітор практично ідеальний.
І у нас на огляді Asus ProArt Display PA278 CGV. Це 27-дюймовий монітор з роздільною здатністю 2560 на 1440 точок та частотою оновлення 144 Гц.
І тут варто зауважити, що в лінійці ProArt досить багато різних моделей. Діагоналю від 24 до 34 дюймів і розширенням від Full HD до 4К. Але у всіх моделей високий рівень кольорного охоплення.
Окрім самого монітору та підставки, в комплект також входить кабель живлення, кабель USB-C, HDMI, DisplayPort, звіт про фабричне калібрування та інструкція. Що стосовно стилю, то екран отримав безрамковий дизайн і у вимкненому стані його оточують лише лінії корпусу з боків і зверху, та тоненька панель знизу. Якщо придивитися на ній, можна помітити вимірювальну лінію, і це традиційний елемент дизайну серії ProArt. Темно-сірий матовий пластик корпусу та срібляста функціональна підставка середніх розмірів виглядає досить стильно.
Підсвітки в моніторі немає, але, як на мене, це швидше плюс, а не мінус.
У зібраному стані монітор важить трохи менше 8 кг. Ніжка в Asus ProArt повнофункціональна та дозволяє повертати екран ліворуч, праворуч, нахиляти вперед, назад, регулювати висоту від 0 до 150 мм та переводити монітор у портретний режим, причому в обох напрямках. На жаль, у ніжці немає вирізу для прокладання кабелів, натомість до неї можна під'єднати невеличку скобу, за допомогою якої можна зафіксувати провода.
Монітор також підтримує настінну установку VESA 100 на 100, і особисто для мене це дуже важлива характеристика, бо я використовую ось таке кріплення, яке дає мені змогу регулювати монітор так, як хочеться мені, а не так, як мене обмежує в цьому підставка.
Усі роз'єми розташовані на задній стороні, а саме вихід на навушники, 2 HDMI, 1 DisplayPort, 1 Type-C та 2 USB 3.2.
І ось тут починається найголовніше для власників MacBook, тому що за допомогою тільки одного кабелю USB Type-C ви можете вивести зображення на монітор, зарядити свій ноутбук і використовувати роз'єми монітору як USB-хаб.
Що стосовно зарядки ноутбука через роз'єм USB Type-C, то її потужність становить 90 Вт. Також приємно, що ще два роз'єма USB-A розташовані з боку монітора, і це дійсно дуже зручно для регулярного використання USB пристроїв.
Також великим плюсом буде те, що блок живлення вбудований у монітор і вам не доведеться думати, куди сховати його під столом.
В Asus ProArt Display PA278 CGV використовується 10-бітна IPS-панель діагоналю 27 дюймів зі співвідношенням сторін 16 на 9 та роздільною здатністю 2560 на 1440 пікселів. Щільність пікселів становить 109 ppi, і завдяки цьому зображення виходить достатньо щільним і розгледіти окремі точки на екрані досить важко.
Максимальна частота оновлення становить 144 Гц, і бачити таке в моніторі, який призначений для роботи з графікою, трохи незвично.
До того ж, монітор підтримує технологію адаптивної частоти FreeSync Premium, тож за цими параметрами він має ознаки дуже непоганої ігрової моделі. Яскравість у цьому моніторі регулюється за допомогою зміни силу струму, тому що не використовується на всьому діапазоні яскравості, тож мерехтіння екрану у нього немає. Покриття екрана напівматове і при відхиленні в сторону екран потрохи стає більш глянцевим, але при роботі за ним це аж ніяк не заважає.
Заявлений час реакції 5 мілісекунд стандартний як для IPS матриць у неігровому сегменті.
Попри те, що монітор призначений для роботи, а не ігор, у ньому є типова ігрова функція Overdrive матриці. Відповідні налаштування розташовані у розділі зображення, пункт Trace Free. В моніторі також є можливість регулювання гами. Користувач може обрати одне з п'яти значень від 1,8 до 2,6 з кроком 0,2.
У всіх випадках реальне значення гами ідеально відповідає заявленому.
Монітор плоский, а кути огляду становлять 178 градусів, так що спотворення зображення при поворотах буде мінімальним. Також Asus ProArt порадував відсутністю будь-яких критичних засвітів, а LED-підсвітка в моніторі дає до 350 ніт яскравості.
Цей показник офіційно заявлений виробником, але вживу монітор здається яскравішим. Ось, до прикладу, екран MacBook Pro на максимальній яскравості 600 ніт.
Будь-який монітор лінійки ProArt дає користувачеві максимально точну передачу кольору. Перш за все, IPS-матриця має антиблікове покриття і може похвалитися широким кольорним охопленням, це 100% sRGB і 100% Rec 709. Кожен монітор відкалібрований з заводу, тому точність передавання кольору підтверджена сертифікацією Kelman. А це одна з найсуворіших компаній щодо тестування дисплеїв.
В цілому додаткове калібрування не потрібне, але все ж таки така опція є.
За бажанням в налаштуваннях можна вибрати один з попередньо встановлених режимів відображення кольору, а саме стандартний sRGB DCI P3 Rec 709, а також кастомні режими для читання, перегляду фільмів, обробки контенту та інші.
У будь-якому режимі точність кольору дуже висока і похибка становитиме менше 2 одиниць за формулою Дельта Е.
Якщо ж пресети чимось не влаштовують, можна налаштувати свій режим. Передбачена функція ProArt Palette дозволяє швидко регулювати картинку по шести осях регулювання кольору, балансу чорного кольору, загальної гами та яскравості.
Управління нескладне та досить інтуїтивне. Меню має простий та зрозумілий інтерфейс, тому його можна швидко освоїти.
Також не забули і про захист очей. В моніторі працює технологія фільтрації синього світла. А в свою чергу за зменшення мерехтіння відповідає функція Asus Flicker Free. Така зв'язка дозволяє зменшити напругу на очі при тривалій роботі за екраном.
Особисто по своїм відчуттям можу сказати, що працювати за монітором дуже комфортно, і я не помічав, щоб в мене втомлювались очі.
Ми юзали монітор переважно для монтажу відео та обробки фото. З цим завданням він впорався, і враження досить приємні. Відчувається як якість зображення, так і зручність від великої діагоналі.
Особисто мене Asus ProArt приємно здивував по всім параметрам. Якщо ви шукали ідеальний монітор з хорошою яскравістю для монтажу відео та кольорокорекції, то я можу сміливо вам його рекомендувати. Друзі, а на сьогодні це все. Надіюсь, вам сподобалось наше відео. Не забувайте ставити йому лайк. А якщо у вас залишились якісь запитання, задавайте їх в коментарях. Пока-пока.